Вітаю, мої любі глядачі. Рада вас бачити, що зайшли, що хочете знати правду. Бажаю вам сили, терпіння і спокою в серці, щоб ніякі бурі вас не лякали. Нехай здоров'я буде міцне, а дім теплий і захищений. Так, добре, глянемо, що то нам карти кажуть про ті російські провокації в Європі. Перша карта вісімка мечів. Ой, то така не дуже добра карта. Вона каже про обмеження, страхи, коли хтось сам себе загнав у кут. Видко, що сама Росія в тупику, хоче щось зробити, але сильно обмежена, бо на неї і санкції давлять, і контролюють її, і рухи вже не ті. Може хотіти якось підколоти Європу, але немає простору діяти. Друга карта – двійка пентаклів. Ага, тут уже видно, що вони балансують, крутять як можуть. Та карта говорить про маніпуляції, коли хтось пробує втримати рівновагу, щоб не впасти. То може бути таке, що вони планують якісь дрібні провокації, то кібератаки, то дезінформація, то якісь політичні ігри, але поки то більше суєта, ніж реальні дії. І третя карта – королева пентаклів. А оце вже серйозна енергія стабільності і розуму. То Європа сама, вона показує, що там тримають фінанси, безпеку і землю міцно в руках. Тобто навіть якщо Росія щось і буде мутити, Європа зреагує спокійно, виважено і не дасть тим провокаціям зіпсувати ситуацію. Росія би дуже хотіла наробити шуму, але її руки зв'язані. Може бути трохи дрібних провокацій у ЗМІ, у кібератаках чи через політику, але великої біди не вийде. Так, давайте глянемо, що там коїться на тім кордоні між Росією та Естонією, бо щось воно останнім часом гуде всюди. Перша карта маг, ой, то карта хитрості, маніпуляції і показухи. Значить, хтось там крутить ситуацію як хоче. Росія, видно, пробує щось зобразити, підкидати інформацію, створювати враження, ніби має контроль, ніби вона керує подіями, але то, знаєш, більше гра на публіку, ніж реальні дії. Маг то про ілюзію, про те, що виглядає грізно, а насправді більше диму, ніж вогню. Друга карта двійка мечів. А оце карта невизначеності й напруги. Тут видно, що з боку Естонії люди стоять у напруженні, кожен чекає, хто зробить перший крок. Може бути якась гра нервів, то ще та на провокації, рухи військових, шахеди. Але поки що все на рівні обережного спостереження. І третя карта лицар кубків. О, а то вже трохи м'якша енергія. Вона говорить про дипломатію, про те, що хтось буде пробувати згладити ситуацію, говорити, домовлятись. Може, навіть через міжнародних посередників. Тобто Не йде до великого конфлікту, а більше до того, що будуть знімати напругу. На кордоні Росії та Естонії зараз відбувається більше психологічна гра, ніж реальні дії. Росія пробує показати силу, але то більше фокус, ніж щось справжнє. Естонія насторожена, але тримає спокій і не піддається на провокації. А далі, найімовірніше, ситуацію згладять через дипломатію. Такс, дивимось, на що там карти нам скажуть про ту Європу. Чи вже нарешті буде вона відповідати Росії, чи знов буде ой, ми занепокоєні. Перша карта вісімка мечів. Ой, то карта нерішучості і зв'язаних рук. Європа, бач, довго стоїть у тім стані, бачить, що робиться, але ніби боїться зробити лишній рух. Дипломати то говорять, санкції то частково вводять, але далі конкретних дій тиша. То карта страху зробити помилку, карта, а раптом стане гірше. Значить, частина Європи все ще боїться прямо протистояти Росії. Друга карта – сімка жезлів. Але тут уже видно, що ситуація міняється. Європа починає оборонятись. То карта боротьби, коли хтось стоїть на своєму, навіть якщо важко. Значить, певні країни вже не мовчать, піднімають голос, готуються діяти, посилюють безпеку, закривають шпарини для російських агентів, кіберзагроз, пропаганди. Тобто процес пішов, просто не всі ще готові виступити разом, але дух опору вже є. І третя карта – туз пентаклів. Туз пентаклів – це новий початок, конкретна дія, можливість зробити щось по-справжньому. Видно, що Європа почне діяти через економіку, через гроші, через посилення фінансових ударів по Росії. То може бути новий етап санкцій, замороження активів чи спільні оборонні проекти. Карта показує, що поступово, але твердо Європа переходить від слів до діла. Європа вже не буде повністю закривати очі. Так, ще є страх і обережність, але терпіння кінчається. Почнуть діяти не воєнно, а через економіку, безпеку, єдність. Росію будуть все більше притискати. Ой, любі мої, сідайте, бо нинька ми глянемо на Польщу і чи закриє вона кордони для українських мігрантів. Буду говорити докладно, бо тут важливе питання для багатьох людей. Перша карта – закохані. Ой, ця карта про вибір і рішення. Вона показує, що Польща буде стояти перед непростим вибором щодо політики кордонів і ставлення до українців. Рішення буде залежати не лише від внутрішньої політики, а й від міжнародного тиску і потреб у трудових ресурсах. Друга карта – помірність. Ця карта про баланс і поступові дії.
Вона каже, що Польща намагатиметься зберегти певну стабільність і не робити різких кроків. Це означає, що будуть поступові обмеження або зміни в правилах, наприклад, у документах, дозволах чи соціальних програмах для українських мігрантів. Повного закриття кордонів не буде, але умови можуть стати жорсткішими та менш зручними. Третя карта — зірка. Вона показує, що навіть якщо будуть обмеження, шлях для українців залишатиметься відкритим, і з часом ситуація може покращитися. Зірка говорить, у довгостроковій перспективі Польща продовжить підтримку українських мігрантів, навіть якщо правила будуть змінюватися. Польща стоїть перед важким вибором щодо українських мігрантів, можливі поступові обмеження або зміни у правилах, але різкого закриття кордонів не буде. В довгостроковій перспективі шлях для українців залишатиметься відкритим і підтримка буде. Так, подивимось, що то нам карти скажуть про Трампа, чи верне він Україні окуповані землі, чи то знов балачки на вітер. Перша карта — дев'ятка кубків. То така карта задоволення, комфорту і самозаспокоєння. Вона каже, що Трамп у першу чергу дбатиме про себе, про свої інтереси і про те, щоб його люди були задоволені. Він буде говорити гарно, може обіцяти підтримку, але більше то для показухи, аби гарно виглядало перед виборами чи народом. Тобто не так щиро, як вигідно. Друга карта — зірка. А от зірка – то вже щось світле, вона показує надію, перспективу, віру в майбутнє. Значить, певна підтримка України таки буде, може дати моральну підтримку, якісь переговори чи часткову допомогу. Але зірка – це ще й про відстань, бачу, але не торкаюсь. Тобто допомога більше словесна і дипломатична, ніж реальна воєнна. І третя карта – десятка мечів. Ой, то вже важка карта. Вона символізує завершення, крах і розчарування. Це може означати, що великої надії на те, що саме Трамп поверне окуповані території, нема. Він може змінити політику, може навіть заморозити питання війни, аби не мати клопоту. І, на жаль, то може стати ударом по Україні. Трамп може і говоритиме красиво, що він за мир, що все буде добре, але реально повертати наші території він не буде. Його більше цікавитиме власна вигода і стабільність у світі, ніж справедливість для України. Так що, як кажуть у нас, солодко говорить, а діло гірке. Так, давайте глянемо, що то нам карти розкажуть про теперішню ситуацію в Криму, бо там чути щось кипить під спокійною поверхнею.
Перша карта трійка мечів. Ой, то карта болю, зради і неспокою. Видно, що в Криму зараз багато напруження. Люди, навіть ті, що здаються спокійні, всередині мають страх і розчарування. Там зростає недовіра, є багато конфліктів між своїми, бо хтось хоче тікати, хтось мовчить, а хтось боїться сказати правду. Та карта прямо каже, щось тріскає зсередини. І хоч на вигляд тиша, але під тою тишею біль і паніка. Друга карта – шістка кубків. А оце вже ностальгія, спогади, минуле. Люди згадують, як колись було краще, коли був спокій і розвиток. Карта каже, що багато хто там тепер розуміє, що наробили помилок, коли повірили Росії. Є бажання повернутись до старих нормальних часів, але поки то тихі думки, що шепчуться між своїми. Так ніби серце тягне додому, та ще не наважуються сказати вголос. І третя карта – туз кубків. А оце вже світла надія. То карта нового початку, пробудження, емоцій, коли після довгої темряви з'являється промінчик тепла. Може бути, що в Криму зараз починає формуватись внутрішнє відчуття змін. Люди відчувають, що щось гряде. То ще не конкретні події, але атмосфера така, що серце вже знає, довго так не буде. У Криму зараз тривога і біль, але разом із тим сильна ностальгія за Україною і зародження надії на зміни. Люди там починають розуміти, що правда не на боці окупантів. І хоч поки вони мовчать, але всередині вже визріває бажання свободи. Такс, глянемо зараз, що нам карти скажуть про таке важке питання, чи можуть ті росіяни зруйнувати дамбу Дніпрогес. Бо то, Боже борони, дуже серйозна річ. Перша карта вісімка кубків, то карта відходу, залишення чогось позаду. Вона показує, що ворог може відступати або відволікатися, шукати інші напрямки, а не конкретно бити по тій дамбі. Вісімка кубків – то енергія, залишити місце, де вже нема сенсу. Тобто зараз у них, скоріш за все, нема конкретного плану руйнувати Дніпрогес, бо там свої ризики і для них, і для всієї території. Вони розуміють, що наслідки будуть катастрофічні навіть для них самих. Друга карта двійка пентаклів. Ага, а це карта коливань і хитань. Ворог зважує варіанти, то можуть бути обговорення, спроби залякати або інформаційні маніпуляції типу «ось ми можемо, якщо захочемо». Тобто грають на страху, тримають усіх у напрузі. Але то більше психологічна гра, ніж реальний намір. Бо двійка пентаклів – то ще не рішення, а тільки метання між так і ні. А так і третя карта – десятка жезлів. Ой, а це карта великої тяжкості.
Перевтоми. Вона каже, що ворог уже на межі своїх можливостей, несе забагато тягаря і сил на такі масштабні дії просто бракує. Така операція, то колосальні ресурси й наслідки, і карти показують, що їм буде надто важко це потягнути. Може бути тиск, може погрози, але реально зруйнувати дамбу їм зараз не по силах. Карти ясно кажуть, загроза існує теоретично, але на практиці ймовірність дуже мала. Росія може погрожувати, створювати паніку, брязкати зброєю, але на реальне знищення Дніпрогес вони навряд чи підуть, надто ризиковано навіть для них самих, як кажуть у нас, багато гавкає та вкусити не зможе. Дамба зараз під великим захистом, і хоча треба бути насторожі, карти показують, масштабного руйнування не буде. Так, дивимось, що нам карти сьогодні скажуть про Київ, бо питання важке і тривожне. Чи є небезпека масованого обстрілу найближчими 3 днями? Перша карта – десятка пентаклів. Ой, то добра карта. Вона про стабільність, захист і порядок. Видно, що у столиці зараз системи ППО працюють, обороняють. То карта свого дому, тобто Київ стоїть міцно, як родина, що тримається разом. Так що перше враження, серйозної загрози нема, принаймні прямо зараз. Друга карта – сімка кубків. А тут карта ілюзій і страхів. Вона часто показує, що ворог може створювати інформаційний шум, погрози, фейки, аби людей налякати. Може здаватися, що ось-ось буде щось велике. Але багато з того маніпуляції, щоб посіяти паніку. Сімка кубків каже, не вір у все, що бачиш у новинах, не ведись на страх. І третя карта – трійка пентаклів. А це вже дуже практична карта, спільна робота, злагодженість. Вона каже, що наші сили оборони, військові, енергетики, всі зараз працюють разом, узгоджено, як одна команда. І саме завдяки цій злагодженості, навіть якщо буде спроба обстрілу, її зустрінуть достойно і не дадуть наробити великої шкоди. Карти кажуть ясно, масованого обстрілу столиці найближчими днями не видно, може бути якийсь поодинокий інцидент або загрози для картинки, але серйозної атаки ні. Київ під захистом, система працює і все тримається міцно. Так, подивимось, ненька, що то нам карти скажуть про лівобережжя Херсонщини, коли ж нарешті то місце звільниться від ворога.
Бо всі вже втомились чекати, а душа просить справедливості. Перша карта — колесо фортуни. О, то дуже важлива карта. Вона каже, що час і доля ще крутяться, події там не стоять на місці. То карта різких змін, коли може бути довго тихо, а потім раптом щось перевертається. Значить, визволення лівобережжя залежить від сприятливого моменту, який уже наближається. Але колесо фортуни завжди нагадує, треба вміти зловити той момент, бо він не повториться. Тобто ситуація дозріває, але ще не прийшов правильний час. Друга карта — вісімка пентаклів. Ага, тут усе про велику підготовку, роботу і планування. Наші сили зараз працюють крок за кроком. Уважно. Це не карта швидкої дії, а карта майстра, що ретельно готує все до важливого кроку. Значить, визволення готується тихо, методично, без зайвого шуму. Може здаватися, що нічого не робиться, але насправді йде велика серйозна робота, і військова, і логістична, і розвідувальна. І третя карта — туз пентаклів. Ой, то вже добрий знак, золотий шанс. Вона каже про новий початок, успіх і реальний результат, який стане видимим після довгої праці. Це момент, коли відкриваються двері і починається новий етап. То може бути якраз той час, коли наші війська отримають потрібні ресурси, зброю чи умови для прориву. Карти показують, що визволення лівобережжя Херсонщини буде, але не завтра. Зараз іде ретельна підготовка, а поворот долі станеться тоді, коли всі умови зійдуться. І от тоді, як колесо крутнеться, події підуть швидко, і результат буде успішний. Як кажуть у нас, добре діло любить спокій. І тут саме так. Усе йде своїм ходом, і момент визволення вже на обрії. Дай Боже терпіння і сили людям дочекатись миру. Так, давай ненька подивимось спокійно, що то карти скажуть про Західну Україну, чи є там якась небезпека найближчими 3 днями. Перша карта — четвірка мечів. Ой, то дуже мирна карта, слава Богу. Вона означає перепочинок, затишшя, спокій після напруження. Це, знаєш, коли все на місці, ніхто не рухається різко, ніби всі тримають тишу. Тобто в найближчі 3 дні на Заході не видно активних загроз чи ударів. Може бути звичайний рівень тривог, але нічого масованого. Така карта прямо каже: відпочинь, бо буря пройде повз. Друга карта — королева кубків. Ага, а це енергія захисту, турботи і жіночої інтуїції. То символ самої Західної України, лагідної, духовної, але сильної душею. Королева кубків показує спокій, Емоційну стабільність і підтримку з боку людей, які стоять на варті, тобто регіон під добрим енергетичним і духовним щитом. Люди тут моляться, допомагають, тримають одне одного, і то реально працює. Карта добра, чиста, як вода з джерела. І третя карта – вісімка мечів. Ну, то вже карта певних обмежень і страхів. Вона каже, що може бути трохи нервів, інформаційного тиску чи чуток, які лякають людей. Але то більше про психологічну напругу, ніж реальну загрозу. Тобто страх є, а реальної небезпеки нема. Просто треба не піддаватися паніці і не вірити всьому, що пишуть. На Західній Україні найближчими днями серйозної небезпеки не видно. Карти показують затишшя, спокій і захист, хоч певні тривоги можуть бути тільки в голові від новин і переживань. Так що тримаймо рівновагу, молімось, і все буде добре. Так, дивимось, чи ворог нам готує наступ на Дніпропетровщину до кінця року. Перша карта – сила. Ой, то карта про міць і витривалість. Каже, що для такого кроку ворогу треба буде дуже багато сили, не тільки зброї, а й духу, ресурсів і людей. Сила також говорить про те, що ми або наші оборонці мають внутрішню стіну. Якщо хто зачне наступ, то зустріне жорсткий спротив. Друга карта – відлюдник. А оце карта про чекання, про планування у тиші і про самотню роботу розвідки. Ворог може щось крутити в тінях, збирає інформацію, дивиться слабкі місця, може робити дрібні провокації, аби виміряти реакцію. Але відлюдник каже, що поки що нічого гучного не буде, більш ймовірно прихована підготовка, а не відкритий штурм. Третя карта – імператор. О, то карта структури, вирішального командування і плану. Значить, якщо ворог і має бажання наступати, то є ймовірність, що все буде організовано системно, зі всіма наказами і логістикою. Але це ж не означає, що вони вже пішли, лише що можливість провести добре сплановану операцію у них є. Карти показують суміш, у ворога є ресурси і структура, він може готуватися в тиші, але для великого наступу йому треба дуже багато сил і часу. Отже, повномасштабний наступ на Дніпропетровщину до кінця року малоймовірний, але ризики локальних ударів або перевірочних дій існують. Так що тримаймо пильність, зміцнюйте укриття, слухайте офіційні сповіщення і довіряйте нашим захисникам. А тепер прощаюсь, але ненадовго. Бережіть себе і своїх рідних, слухайте серце й тримайте віру. Нехай доля веде вас тільки до світлих доріг, а всі тривоги минають стороною. До нових зустрічей, мої любі. Хай вам щастить і мир буде в серці.